Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Дорогі браті і сестри, <clears throat> сьогодні ми відзначаємо відновлення Михайлівського монастиря. І в той же час сьогодні читали Євангеліє про зцілення сліпонародженого. Яке відношення має відродження Михайлівського монастиря і зцілення сліпонародженого? Є між цим зв'язок чи нема? Є зв'язок, тому що і сліпонародженого зцілив Господь Ісус Христос. І Михайлівський монастир відродив той же Господь Ісус Христос. Бо ніхто не вірив, що сліпонароджений може колись бачити. Так само, як в тридцять шостому році, коли зруйнували монастир, ніхто не вірив, що прийде час, коли Господь все відновить. І навіть в кращому вигляді. Тому Бог для Бога немає нічого неможливого. Бог і подолав безбожжя. Стар, люди старшого покоління нехай згадають, якими були тридцяті роки, коли храми нищились, священників і монахів вбивали, і здавалось би, що церква ніколи вже не відродиться. Але прийшов час, коли безбожники зникли, а церква існує. Тому що Господь сказав, що побудую церкву, і ворота пекельні не подолають її.
Ми сьогодні теж переживаємо нелегкий час і не знаємо, що буде. А для віруючої людини не може бути невідомим, що буде. Віруюча людина знає, що буде. Буде перемога правди, буде перемога Бога. Бо і в тридцяті й сорокові роки не, ду-, не знали, що буде. А віруючі знали, що буде перемога церкви, перемога Бога. Так і зараз перемога буде Бога, перемога буде правди і добра. То з правдою і з добром той переможе, а хто проти правди звершує агресію, той не може бути з Богом. Хоч і називає себе людиною віруючою християнином, але в Бога не вірить. Чому не вірить? А тому що став на, на путь, на шлях неправди, на шлях зла. Від чого гинуть люди в Донбасі? Від неправди, від зла. А відкіля це зло іде? Це зло іде від Москви, бо вона підбурює український народ, щоб він не жив у мирі і злагоді. То допоможе нам Бог чи ні? Допоможе, тому що ми на правильному шляху. Ми захищаємо свою землю, землю українську. Ми не загарбаємо чужу землю, а відстоюємо свою свободу і свою державу. Тому з нами Бог. Але якщо з нами Бог, то ми переможемо.
Переможемо. І допоможе в цьому нам і архістратиг Божий Михаїл, бо він скинув із неба деницю гордого на землю. Він допоможе і цих ворогів наших, видимих і невидимих, перемогти. Тому, дорогі браті і сестри, будемо насамперед бути завжди з Богом. Той, хто з Богом, той завжди перемагає. Перемагає насамперед гріхи в собі. Перемагає. І перемагає в житті, тому що йому допомагає Бог. Не треба думати, що Бог на небесах перебуває і спостерігає тільки, як ми чваримось тут, на землі. Не думайте так. Бог керує всім, всім світом, всім творінням і кожною людиною. І кожним із нас Бог керує. Тільки треба виконувати Його волю, виконувати Його заповіді. І тоді ви відчуєте в собі велику благодатну силу, яка і в нещасті не зазнає поразки. І нехай Господь наш Ісус Христос, як Він завжди нам допомагав, допомагав християнам, людям віри, так нехай допоможе і нам, і нашій Україні подолати видимих і невидимих ворогів. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!